Отже, ми проект «Спільна мета» і з вами Степан Черешня.
І Вовка. Отже, сьогодні ми готові презентувати перший наш автомобіль, який ми придбали в рамках проекту «Спільна мета», призначений для виконання бойових завдань у зоні антитерористичної операції.
Зараз ідуть ще похолодання, і хлопці можуть грітись в машині, пічка працює, все нормально, машина в ідеальному стані. Ми вам зараз її покажемо. Так, що у нас тут? У нас є тут магнітола. І що тут зараз грає? Ого! Попсова вже пісня у нас стала, але у нас тут є досить багато. Ми записали їм патріотичних пісень, які будуть піднімати їм бойовий дух.
Трохи наших блокнотів.
Які ми продавали, і за счет них ми купили частково цю машину.
Враховуючи те, що в зоні АТО найбільш ходовим транспортом є броньована техніка, яка їздить на дизельному паливі.
Да, то їм ми якраз шукали саме дизельну машину.
Отже, нам вдалося придбати цей VolksWagen Vento 1995 року.
Вента. Турбодізель 1,9.
Розход по трасі у нього всього, уявіть на всього собі.
3,5 літра. Ну, 4 літра.
Ну і 4 літри.
4. Ми купили новий акумулятор і взяли самий дорогий акумулятор, який тільки може бути, був на авторинку «Успіх». Ось він.
Зараз ви почуєте цього звіря.
То ми от тут.
Так що ми пристібнемось.
Да, дивіться, тут яма, і воно все тулить і тулить ця машина Просто, от дивіться, які у нас маневри.
Горку.
От, представимо, що це дорога після бомбьожки.
Дорожка фронтовая. Вперед! Обмеження 60.
Так. 120. Так, 130. І тут ми йдемо на обгон. Дивіться, скільки цього дебіла, блін, на цих бікбордах, блін. Нема куди гроші їм тратити, блядь.
Отже, ми закінчили тест-драйв цього VolksWagen Vento, який незабаром рушить у зону проведення антитерористичної операції.
В першу чергу ми зробили цей тест-драйв, тому щоб бути самим спокійним, що машина досить в належному стані і що вона хлопців там не підведе.
Спільна мета хоче виразити велику вдячність усім, хто долучився до нашого проекту, підтримавши таким чином справжніх воїнів України.
Наших героїв дякуємо і нехай ця машина їм допомагає. І буде надіятися, що буде. Ми не надіємося, ми знаємо, що перемога за нами.
Адже це наша спільна мета.
Перемога. Ну що, ми відправляємо нашого бро на війну.
Да, Макс, бережи себе.
Макса поберіть.
Все, чувак, я передумав реально, давай ти поїдеш.
Ну, хорошо. За Русь, за матушку Бандер, блин.
І
Я не в ту компанию попал, да?
Слава Україні, ти знову все переплутав.
А,
відео не було скучно.
Бережіть себе.
Ні, хорошо. О.
Честь. О.